Сівозміна знижує тиск бур'янів, хвороб та шкідників. Сівозміна покращує структуру ґрунту, покращує його родючість. В великому дослідженні американців порівнювалися чотири види сівозміни. Перший варіант – це кукурудза, соя, які чередувалися через рік. Другий варіант – це кукурудза, соя, пшениця. Третій варіант – кукурудза, пшениця, соя. Ну і четвертий варіант – вирощування сої в монокультурі. А із цих чотирьох варіантів найвищу врожайність соя показала в сівозміні кукурудза, соя, пшениця. Саме результати цього дослідження дали значний поштовх до збільшення площ під озимою пшеницею в США, які, ну, це відчутно помітно останні п'ять-сім років. Саме сівозміна кукурудза, соя, пшениця багато де в США приходить на зміну класичній сівозміні кукурудза, соя. Що цікаво, в цій самій сівозміні кукурудза, соя, пшениця максимальний врожай показує не лише соя, а й для кукурудзи ця сівозміна є найбільш врожайною, а і найбільш врожайною є для пшениці. Вплив повторюваності. В класичній американській сівозміні кукурудза соя іноді практикують повторюваність культури, коли кукурудзу або ж сою вирощують кілька років підряд. В Україні також достатньо практиків, які відстоюють позицію два-три роки вирощування сої на одному полі і тільки потім посіву кукурудзи. А велике американське дослідження, яке охоплює більше восьми тисяч підприємств, показало, що в цьому немає жодного сенсу. В довготерміновій перспективі найвищу врожайність як кукурудзи, так і сої ви отримаєте у випадку, коли чередуватимете по одному року кукурудзу та сою. А ще кращий врожай ви отримаєте, коли в цю а, двохпільну систему введете третю культуру. Найвища врожайність кукурудзи, сої та пшениці в досліді показала в сівозміні кукурудза, соя, пшениця. За сто відсотків врожайності взяли врожайність сої при вирощуванні кукурудза, соя через кожен рік. Потім для порівняння взяли ділянку, де кукурудза вирощувалася п'ять років поспіль, і по ній посіяли сою. Перший рік вирощування сої по кукурудзі дав прибавку врожайності у вісім відсотків. Але вже другий рік висіву сої по сої дав врожай нижче, ніж контрольний. А з кожним наступним роком вирощування сої по сої врожайність падала, і вже п'ятий рік вирощування сої по сої показав врожайність у вісімдесят сім відсотків, що в принципі дорівнює врожайності вирощування сої в монокультурі. В рідкісних випадках, коли а, одного року вирощування культури недостатньо, щоб подолати а, популяцію хвороб та шкідників попередника, може мати економічний сенс а, кілька років вирощування однієї культури. А якщо кукурудза була заражена діабротикою, то одного року вирощування сої буде недостатньо, щоб подолати цю проблему. А у всіх інших випадках в довготерміновій перспективі найкращого економічного ефекту дає чередування культур через рік.